Так, друзі, всім привіт. Уже пройшло 10 діб з того моменту, коли приїжджала екоінспекція і брала зразки напроти ТОВ «Відважних», колишній пана Карплюка, ну він і зараз пана Карплюка, Річтаун Ірпінський, да, там, де говно гейзером било з-під землі. 10 діб пройшло, мали повідомити про результати, результатів ніяких немає. Воно і не дивно, тому що пан Карплюк порозставляв своїх людей, навіть голова з техногенної, ну це голова при ОВА з техногенних питань і так далі. Це Карплюка чоловік. Фамілію я трошки згодом вам покажу. Там наше відео є, теж змонтую, розкажу зв'язок з паном Карплюком. Воно і не дивно, чого в Приірпінні нічого не розслідується, тому що в екології, в екоінспекції сидять безпосередньо зацікавлені, заангажовані особи. Після того, як план Карплюка дав збій, тому що було розраховано на те, що існує зараз мораторій на перевірку от таких от об'єктів, але він дав збій, тому що ми пішли на міністерство. Коли міністр зрозумів, що ми його просто так не залишимо і будемо вимагати зустріч з громадою в його прийомні часи, він типа ай-яй-яй дав по шапці, спустив зверху вказівку, і тоді зашевелилися і приїхала ціла екоінспекція. Насправді зараз знову все потухло. Ну, займається цією справою, хтось не займається, незрозуміло. Зразків перевищення отруйних речовин ми досі не отримали. От зараз я вам показую телефон розмови з оцим от продажним, повністю корумпованим відділом екоінспекції. Добрий день.
Добрий.
Щербин Андрій Ігорович, Forest Control. Скажіть, будь ласка, там по Бучанці, по забрудненню річки, по відбиранню аналізів. Ну, вже пройшло ще 2 тижні, мали якісь прислати результати, до цих пір немає. За тим телефоном, що ви казали, там трубки не бере вже, ну, 3 дні. Я в п'ятницю дзвонив, сьогодні дзвоню.
А ви залишали звернення ваше, так?
Так, в нас там не тільки звернення, у нас там скандал великий навколо цієї ситуації.
Так, давайте будемо шукати ваше. А який вам телефон давали? Це ви тільки що телефонували?
Та й тільки що і в п'ятницю телефонував, якийсь Олександр Петрович, начебто.
206 31 41?
Щас скажу. Да, 206 31 41.
Да, а 206 31 75.
Ні, на це не дзвонив.
Спробуйте, бо це один відділ, спробуйте ще туди зателефонувати.
На 70, на 75 в кінці, да?
Да, 31 75.
Хорошо, дякую, зараз спробую.
Да, будь ласка. Да.
Алло, добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, щодо це Forest Control громадська організація. Скажіть, будь ласка, щодо результатів по забору ну, ґрунту, зразків води в Ірпені.
Ще раз повторіть, щас.
Повторюю, скажіть, будь ласка, щодо результатів, які мали відправити мені на почту, в Ірпені відбирали, виїжджала комісія, забирала там зразки ґрунту, води і так далі.
Яка організація?
Відокремлений підрозділ Forest Control, Щербин Андрій Ігорович.
Щербин, да. Щербин. Як повністю?
Що, що, що?
Як повністю? Щербин.
Повністю що?
Фамілія, ім'я.
Щербина.
Щербина.
Що буває ще скорочено? Ну.
Щербина. Я дізнаюся і перетелефоную вам. Або
До вас просто дозвонитися нереально. Вже 2 тижні пройшло. Що, ну, мені опять їхати до міністра туди чи що? Якось, ну, давайте якось будемо нормально працювати, там, ну, щось, ну, зв'язки з общественністю, з громадськістю.
Так, зрозумів.
Ну, давайте якісь результати, чи що, що ж ви ховаєтесь? Дякую. Я чекаю, да. Зателефонуєте.